Темою причини початок французької революції. Генеральні штати не збиралися зовсім у Франції. І король вирішив, що йому потрібно збільшити податки, тому потрібно скликати Генеральні штати для, знову-таки, збільшення податків. Якщо ми бачимо тут карикатура і бачимо, що прошарок населення як дворянство, король, а різноманітні його чиновники жили за рахунок бідного населення. І це населення не подобалось. І якщо б король розібрався зі своєю схемою податків раніше, то, можливо, б ніякої французької революції не було. Дивимося, що селяни повинні були сплачувати такі податки, як натуральний, грошовий, габель, потім в них була подать, десятина для церкви, дорожні, мостові, ярмаркові мита. Також було встановлено податок на землю. Це все було дуже нереально. Самі селяни не хотіли нічого платити у майбутньому. Зараз все йде до того, що революція рано чи пізно вона відбудеться. Повинен був з'явитись лідер, який підхопить цю революцію та зміте монарха та його владу. Також, що призвело ще до революції, це те, що створювалися у Франції мануфактури. Абсолютна монархія надавала власникам цих підприємств пільги та привілеї. Також Франція мала значний торгівельний та військовий флот. Кажемо про те, що це була велика колоніальна держава, і бачимо стан населення, які тоді були. Бачимо карикатуру, тобто один стан населення вивозить на собі всі інші. І проблема була у тому, що цього стану населення було дев'яносто відсотків, а тих, яких везли на плечах, їх було лише десять. І цим десятьма потрібно було добре розпоряджатися, поки вони були при владі, і думати те, що вони роблять. У Франції також розвивалася криза абсолютизму. Главою уряду був король. Саме до нього кожен з міністрів приходив з доповіддю. І тоді король ухвалював рішення. І взагалі король не скликав парламент. Як я вже казала, парламент називався Генеральними штатами. Населення тоді думало, що всі свої кошти король та його дружина витрачають на себе та розорюють державу. Тому це призвело до того, що король з дружиною вони зазнають смертної кари від свого суспільства. В таких хоромах жили саме король з жінкою Марією Антуанеттою, а в той час, коли селяни страждали. І настільки страждали, що багаті не розуміли їх тяжку та важку долю. Франція починає втрачати вплив на міжнародній арені, це не придає авторитету королю, тому що вона програє у семирічній війні. І з'являються нові такі уми, які Кажуть про те, що потрібно щось змінювати в суспільстві, в першу чергу потрібно змінити владу. Це були Монтеск'є, Вольтер, Руссо та Мельє. У них у всіх були ідеї щодо нової Франції, їх називали просвітниками того періоду, і тому наступає доба просвітництва. Початок Французької революції. Вважається, що це сталося у травні тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, коли були зібрані Генеральні штати. Потім у червні було відокремлення частин депутатів у національні збори. Потім починається формування добровольчих загонів і саме Національної гвардії. Провідною силою в установчих зборах стали прихильники конституційної монархії на чолі Мірабо. Король вирішив не допустити подальшого розвитку революції, він підтягнув до Парижа війська, і це, можливо, було його помилкою. У липні було перейменування зборів, які були, вони стали себе називати установчими. Початком революції во Франції стало чотирнадцяте липня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік, це взяття Бастилії, це саме початок революції. Революція затвердила новий прапор Франції. Також ці кольори означали примирення третього стану з королем, тобто поки що вони не хотіли щось робити з королем. Виходить Декларація прав людини і громадянина, і бачимо, створюються різноманітні політичні клуби. Це був Якобинський політичний клуб, клуб фельянів. Це Лафаєт, Барнав і брати Ламете. Клуб кордельєрів Дантон, Марат де Мурен. Також видавалися закони, що все самоврядування повинно бути за комунами. Також повинен був бути поділ громадян на активних і пасивних. Одні з них мали виборче право. Скасування поділу на стану, звернення до людини за словом громадянин чи громадянка. Бачимо, що були установлені законодавчі збори, це у нас парламент, і в нього були три такі групи. Це ліві, сюди входили якобінці та кольдер'єри, центр і праві – це фельяни. Кольдер'єри, в свою чергу, поділилися на жирондистів та мантьярів, групи якобінців, що сиділи на верхах, втілювали закони у життя. Вони виступали за інтереси народів і виступали за те, щоб відбулася в країні революція. Центр, в свою чергу, вичікував, до кого приєднатися, і фактично нічого не вирішував. Тут були прихильники конституційної монархії, тобто, щоб король все ж таки залишився, його влада була обмежена за допомогою Конституції. В принципі, вони вважали, що не потрібно, щоб щось продовжувалося і щоб були якісь повстання.